І будемо сподіватися, що вона чиста. Ну це просто, це така чушь. Як я мала дочитувати цю книгу? Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу поговорити про недочитані за останні роки книги. Їх в мене багатенько. Знімаю це відео, тому що хочу конвертувати витрачений на ці книги час хоча б у відео, щоб не просто так я їх читала. Отже, почнемо. О, до речі, не найцікавіша книга, але почнемо з неї, бо вона верхня попалась, і це, напевно, одна з найдавніших книг. Це книга Джонатана Сафрана Фоера «Ось я». Джонатан Сафран Фоер – дуже специфічний письменник. Я прочитала у нього «Все ясно». Є фільм «Повна ілюмінація» по цій книзі. Я прочитала у нього «Страшенно голосно і неймовірно близько», яка мені сподобалась, але вона так само специфічна. І тут так само специфічний Сафран Фоер розповідає нам про американську родину євреїв. Якщо я не помиляюсь, так, Джейкоб і Джулія разом уже півжиття, троє чудових синів, затишний будинок. Я прочитала зовсім трошки. Ну, Сафрана Фоера неможливо прочитати багато. Все йде повільно, довго, специфічна книга з деталями, не найприємнішими, <laughs> назвемо це так. Важко, ну навіть подивіться, ось цей один не підійде. Бачите, навіть як оформлено глави, можна зрозуміти, що така, я не знаю, інтелектуальне це читання чи ні. Для мене інтелектуальне. Я маю задіяти, о, будь ласка, назви глав. На секундочку. Ой, назви глав у Джонатана Сафрана Фоера. Тобто чому для мене це інтелектуальне читання? Отже, не дивлячись на те, що Джонатан Сафран Фоер специфічний письменник, він не зовсім мій письменник, але мені все одно хотілося б дочитати цю книгу. Я не знаю, чи зможу я колись її дочитати. О, ще вам зараз, будь ласка, ще відкрилась <laughs> ілюстрація. Наскільки це важке чтиво. Я спробую, напевно, цього року ще трошки її почитати. Якщо не зможу, ну не зможу, значить відкладу. Але от для мене це прям цікаво з точки зору цієї, як я її називаю, інтелектуальності, з цієї незвичності. Я не дуже люблю таку незвичну літературу, але от Сафран Фоер – це мій <laughs> особистий виклик. Я не знаю, чи бачите ви мене через сонце. Я не розумію, чи треба закривати штору, чи ні, але, блін, ну отак от можу знімати відео після роботи. Про специфічні книги. Вже 4 роки, та які 4, вже більше, вже виходить, напевно, років 5. Я намагаюся прочитати книгу Гюнтера Граса «Бляшаний барабан». Я вже її, ну, якщо ви дивитесь мої відео, підписуйтесь на канал, дивіться відео, ставте лайки, пишіть коменти. А якщо ви дивитесь мої відео, то ви знаєте, що я <clears throat> роняю книги, в мене падають книги з рук, а вже ця порвана. Коротше, «Бляшаний барабан», Гюнтер Грасс, специфічна книга про хлопчика, який Не росте. Він зупинився у рості і нібито розвитку, але не зовсім. І от бляшаний барабан йому допомагає при панічних атаках, якось так це називається. Коротше, також дуже специфічна книга із відвертими деталями, нікому не можу порадити. Мені здається, перший раз я прочитала десь половинку, ні, менше половинки, відсотків, напевно, 40. Другий раз відсотків 10. Я сподіваюся, що третє чи вже четверте моє прочитання буде успішним. Але не знаю коли. Це 800 сторінок я не можу дочитати, але є в моєму житті дві тонюсінькі книги, які я не можу дочитати вже, ну, напевно, півроку, або, може, навіть рік. Одна з них – це книга Маргарет Етвуд «Оповідь служниці». Одразу, як тільки я дізналась 22-го року, що Маргарет Етвуд підтримує Україну, їй заборонили в'їзд на болота на 50 років, я вирішила, що я маю прочитати її книгу «Оповідь служниці». Це антиутопія про світ, де прийшли, ну, напевно, релігійні люди, їх треба так назвати, і вони вирішили, що жінки будуть ділитись на два типи. Жінки-дружини, які треба для підтримки військових, а там ще йде війна на континенті американському, а вона ще не завершилась, і отам якісь оці антиутопічні штуки вже роблять. І є жінки-інкубатори. От жінки-служниці, які мають народжувати дітей. А там з дітьми щось дуже важко, я так думаю, що під час цієї війни, напевно, був якийсь ядерний зрив, чи що, коротше, почалась радіація, і дуже важко, щоб діти народжувались в цілому, і щоб народжувалися ще й нормальними. І там от нам ця служниця розповідає історію. Але це книга 1985 року. І, як зазвичай для мене в моєму житті це буває з книгами 1985 року, вона не... Ну, мені не дуже подобається. Я просто змушувала себе читати цю книгу повільно. Я її прочитала десь відсотків на 80, при тому, що там сторінок 250, напевно, мені здається, до 300 сторінок в цій книзі. Я її прочитала на 80% тільки завдяки тому, що я ходила тут їсти в одне місце, і кожен раз, коли я там їла, я читала цю книгу. Так, в цілому я б, напевно, її не прочитала. Мені дуже цікаво, чи ви мене бачите, чи <laughs> наскільки сильно, пишіть в коментах, наскільки сильно від 1 до 10 я щурюсь, чи ви щось бачите, чи ні, але іншої можливості записати відео у мене не буде, тому маємо те, що маємо. Отже, «Оповідь служниці», недочитана книга. Я би дуже хотіла її дочитати, бо зовсім трошки залишилось, і мені цікаво, звідки такий хайп навколо, що там серіал зняли, і що ж там таке прям чудове, що настільки сподобалась ця книга. Хоча у мене є відео про прочитане, якого це місяця, квітня, там є парфуми, книга. Так само, я її дочитала, просто вам навожу як приклад, де зняли екранізацію, мені не зрозуміло чому. Окей, розповіла про оповідь служниці. Про другу тоненьку не буду казати, давайте підемо далі. Покажу вам книгу, яку я дуже хотіла <laughs> встигнути прочитати минулого року. Перший раз в житті я читала «Сутінки». «Сутінки», подивіться, скільки у мене закладинок. Я реально отримувала задоволення від прочитання цієї книги, тому що у мене тут є, ой, У мене тут є сумний динозаврик і стікери, які я сама пишу. У мене тут є рожевим, оце рожеві стікери — це романтичні моменти. Є злі динозаврики крінжу, ось вони. <laughs> Тут був динозаврик навіть, це вперша книга, де я використала всіх трьох динозавриків. Злого, сумного і ось він. І я не пам'ятаю, це романтичний чи який динозаврик. <laughs> Сутінки. Я прочитала половину, відволіклась, зупинилась і не продовжила. Я дуже хочу дочитати. Мені цікаво, які в мене будуть емоції по прочитанню. Я колись, ну, коли тільки вийшов той перший фільм, я його і подивилась. І в цілому я розумію, ну, про що ця історія, що там буде в кінці, але мені все одно цікаво прочитати цю книгу. Якщо прочитаю, зніму відео, тому підписуйтесь на канал, якщо хочете подивитись мої враження від сутінок. Наступна книга. 2023 року я прочитала книгу Мадлен Міллер «Цирцея». Ось вона ось тут в мене стоїть, ви не бачите, бо фон заблюрений. Цирцея – це переказ міфів. В цілому Мадлен Міллер, я так розумію, займається переказами міфів на новий лад. Мені дуже сподобалася непогана книга про сильну жінку, про історію як, ну, зі сторони мілкої богині, як справи серед богів та смертних, щось таке. Але до Цирцеї у Мадлен Міллер була книга «Піснь Ахіла». І в нас її ще тоді не переклали, коли я купила. Я дуже терміново купила цю книгу англійською, щоб встигнути прочитати до того, як у нас її перекладуть. Купила. Купила і знаєте, скільки я прочитала? Мені здається, ой, закладинку не загубила, <laughs> десь от стільки я прочитала з цієї книги. Мені дуже сумно, що я не встигла її прочитати. Я просто почала читати, якось Цирцея мені зайшла якось одразу. Ну, щось от тут одразу сюжет полився. Тут історія Ахіла, його батька. Починається з Ахіла і батька, що батько, я так розумію, його не дуже любив, чи батько був голодний. І, ну і все. І щось я на цьому застряла, трошки мені нудновато було. Я <laughs> дуже хочу прочитати цю книгу, бо я витратила на неї багато грошей. Дуже-дуже сподіваюся, що прочитаю цю книгу. Тут має бути кохання Ахіла із Патроклом. Бо, от, наприклад, в фільмі «Троя» Ахіл і Патрокл брати, а тут ніби вони мають бути коханцями, як я зрозуміла, і там щось в кінці плачуть люди. Ну, в тіктоці заплакати, я так розумію, не дуже важко. Далі книга, яка мені настільки сумно, що я її не дочитала, але я не можу її дочитувати. Я прочитала от стільки, з отакою кількістю закладинок, тобто є кількість закладинок, книгу Діани Акерман «Дружина доглядача зоопарку». Це книга про реальних людей, це типу художня біографія чи художній переказ історії реальних людей, доглядачів Варшавського зоопарку під час Другої світової війни, коли Варшава була окупована. Ось навіть фотографія цієї людини. Зараз я скажу, просто я шукаю їх імена, щоб вам... Ян і Антоніна Жабінські були власниками Варшавського зоопарку, і вони зустріли війну. Як вони її зустріли, що там було. Тут багато, от те, що я почала читати, тут багато інформації про тварин, ну, ніяк не те, що інформації про тварин, ну, там, що є зубр.
Білоруській, польській. А є там якісь штуки, ну, цікаві. Тобто я залишаю тут закладинки. Для мене, я вважаю, що це немало закладинок. От стільки, сподіваюся, що вам сфокусується. Залишаю закладинки, мені інформація, яку надає авторка в цій книзі, цікава. Поки що от стільки книги пройшло, і в нас тільки почалась війна, тільки початок війни ще. Суть в тому, що в цьому зоопарку варшавському, як я розумію, Ян і Антоніна Жабінські будуть переховувати євреїв. Вони таким чином їх врятують від нацистів. Поки що до цього, що ми не дійшли, поки от тільки почалась війна. І от читати, як почалась війна, читати, як жінка з дитиною це переживає, коли поруч немає чоловіка. Це все ніби, ну, все, що має потрапити в серденько, але ця книга так погано написана. Вона, як же вам пояснити? Я навіть не знаю, як вам пояснити, знаєте, ніби я писала твір свій шкільний. Мені абсолютно не подобається, як це написано. Воно настільки не втягує тебе, настільки не цікаво, щоб ви розуміли, заради цієї книги, ну, як не зовсім заради цієї книги, але <laughs> ця книга зробила свій вклад в те, щоб я поїхала до Варшавського зоопарку і читала її на шляху до Варшавського зоопарку. Але мені настільки, я просто засинала, я читала її і засинала, коли їхала туди і коли їхала назад, хоча я не можу сказати, що назад я прям була настільки розбита і втомлена. Мені не сподобалось, як написана ця книга, і я не знаю, я дуже хочу дочитати її, але я не впевнена, що я її дочитаю, тому що от саме з художньої точки зору я не бачу цінності цієї книги, хоча в Варшавському зоопарку стоїть стенд з фотографіями і історією Яна та Антоніни Жабінські. Тобто, ну, це класна історія, а я не можу з нею познайомитись через те, що вона дуже погано написана. Є фільм, може я подивлюсь фільм, якщо чесно, і на цьому завершу знайомство з цією історією. Книга, яку мені радили мої коментатори і підписники, дякую вам, що пишете коменти, я дуже за це вдячна. «Ідол». Ну, Анатолій Дімаров, тут дві книги «Ідол» і його сім'я, а я почала читати «Ідол». І, на жаль, я прочитала тільки от стільки, ну, якщо <laughs> тільки от стільки. Я прочитала 72 сторіночки. Зате дивіться, яка гарна в мене закладинка тут. Сподіваюсь, вам видно. А тут у нас історія звичайної української дівчини, яка жила в селі, її забрали з села, вона переїхала в місто, і що вона робила в місті? Тут так само я не можу сказати, що є якийсь там суперлітературний стиль, я не хочу образити Анатолія Дімарова, але якось мені читалось дуже просто. Це, до речі, не переклад, бо таке враження було, ніби це переклад. Ні, не переклад, він українською писав. Але от трошки таке враження, знаєте, що це якась перекладна література, виявляється, ні. На мене дуже просто написано і мене якось не чіпляло. Я спробую дочитати цю книгу обов'язково, але не зараз. Ще й коштують так дорого ці книги Анатолія Дімарова. Я в шоці. Я то купувала на OLX, але навіть на OLX вони дуже дорогі. Далі, із розряду, я дуже хотіла швидко прочитати до того, як вийде український переклад, щоб розповісти вам на моєму каналі про цю книгу. «Секрет служниці». Це продовження історії «Служниця», друга книга. І що? Я її купила тоді одразу, як прочитала «Служницю», це було ще, мені здається, минулого року в кінці, ось тільки я прочитала.
Я не розумію, чому. Чому я не можу вчитатись? Просто тут якось ні, добре, я розумію, чому. Дуже довго нічого не відбувається. Вона знайшла роботу, попрацювала, її звільнили, вона шукає нову роботу. У неї ідеальний хлопець з юридичною освітою. От мені так цікаво, хлопець, який там, я не пам'ятаю, він чи в Гарварді вчився, чи він просто там в якійсь фірмі дуже крутій працює, але, типу, суперкрутий хлопець, і його зацікавила просто дівчина з вулиці, яка була, ну, вибачте, вам може це буде спойлером, але якщо ж ви не будете читати другу книгу, не прочитавши першу, тому ви маєте знати, що вона сиділа у в'язниці, і вона не дуже, як це назвати, благонадійна чи що. Ну, коротше, мені так не подобається, що він так за неї впадає, він так в неї закохався, хоча просто він її прям просить переїхати до нього, а вона відмовляється. І мене це відштовхує, немає ніякої цієї трилерності. Ну так, там один момент вона побачила, що якась машина за нею слідкує, і оце от єдина трилерність, яка була у першій частині, вона трошки передалася. Але зовсім трошки. Через це я не дочитую поки цю книгу. Хочу дочитати, але... Ну ні, я маю дочитати, я ж її купила також, блін, за великі гроші в Польщі англійської. Цю книгу не можна сказати, що я її не дочитала, я просто ще в неї не вчиталась, але я покажу, бо раптом я її не буду дочитувати. Цього року в планах, у мене є відео про плани на 2024 рік. У мене <laughs> дві книги Джона Фаулза, спробувати прочитати «Мага» і прочитати «Колекціонера». Я почала його читати, я здивувалася, що це така сучасна книга. Я, видно, плутала колекціонера з парфумами і думала, що він так само, ну, трошки стара книга, але виявилося, що це книга... А, ні, почекайте. Хто знає, напишіть в коментах. А, колекціонер 1963 року. А я отут стільки прочитала зовсім трошки, 22 сторіночки. Мені здалось ніби непогано і ніби сучасно. Ого, прикольно. Я тоді обов'язково прочитаю цю книгу, поки просто не вчиталась, якось не втягнулась і відклала її, але вже давненько відклала і не повертаюсь до неї. Але, блін, що казати, я «Володаря перснів» третю книгу вже не можу дочитати півроку. Хоча читається легко, все зрозуміло, але чогось я оце як тільки починаю читати, воно настільки наївно, я відкладаю. Книга з розряду не знаю, на що я її купувала, і тепер дочитати не можу. Я купила книгу Діани Він Джонс «Мандрівний замок Хаула», яка є основою для мультика Міядзакі про мандрівний замок. Це казка, де є дівчинка Софі, яку зачарувала відьма зла, і ця дівчинка Софі тікає в поле, зустрічає мандрівний замок і от починає жити в цьому мандрівному замку з Хаулом, Кальцифером і ще забула, як звати хлопчика-помічника. Я прочитала 76, о, до речі, бачите, якийсь рубіж в мене 76 сторінок виходить. 76 з 350 сторінок я прочитала і зупинилась. Нічого не заважає, це от абсолютно казка-казка. Дуже легко читається, просто якийсь настрій треба знайти, щоб казку читати. Я брала її в автобус читати на велику дорогу і думала, що ну якраз от в автобусі, коли нікуди не дінешся, щось легке, приємне почитати, але я її тоді відклала і читала щось інше. Здається, Аді Лярю.
А далі, книга, яку я не знаю, чому купувала. Люко Дашвар «Райцентр». Ну добре, я знаю, чому я купувала. Це Люко Дашвар, українська письменниця, яка є такою... Ну, вона пише такі книжки, знаєте, що, як я розумію, що там можна їх взяти з собою в потяг, в електричку, коли їдеш за місто. <laughs> 54 сторінки, не 76, 54 з 250 прочитала. Такі прості книги, любовні романи, історії людські, абсолютно. Як знаєте, як оце серіал «Кармеліта», <laughs> я так розумію, це щось типу такого, не в тому плані, що тут такі пристрасті, а в тому плані, що щось дуже просте із того часу, з минулого. Що, «Райцентр» – це книга про те, як дівчинка і двоє хлопців живуть в одній кімнаті в Києві, вони от знімають одну кімнату, прям там втрьох там і живуть, вона закохується в якогось багача і там з ним щось починає тусити, але при цьому ще й один з хлопців починає закохуватись в неї, і щось там буде. Просто написано, нічого такого. Ну, книга як книга. Мене просто в себе не втягнуло, я її відклала дуже-дуже давно. Моє відео про покупки, коли я купила цю книгу, і коли я почала її читати, мені здається, було 100 років тому. Мій біль. Причому, знаєте, дуже дивно, я казала, що я від цієї книги нічого не очікую, я купую цю книгу тільки через оформлення Світлана Тараторіна, Лазарус чи Лазарус. Тобто я сама чесно призналась, що купила цю книгу тільки через оформлення. Але коли я побачила, що тут ще всередині гарнюще оформлення, коли я почала читати цю книгу, у мене з'явилась надія. Я подумала, вау, клас, вона ще буде класною. Це детектив, він який фантазійний, нуарний, 1913 рік у нас і в Київ, але незвичний Київ. В цьому Києві живе нечисть і люди. Люди – це алюзія на імперську Росію, а нечисть – це прості українці, які прагнуть свободи від людей. Тобто нечисть бореться з людьми, але там вони уклали пакт, що окей, спробуємо мирно жити, щоб там один одного не повбивати. Але є там легенда про цього Лазаруса чи про Змія оцього, що він має, типу, бути його друге пришестя, він колись був, дав нечисті свободу, але потім почалась війна, і там нечисть вже стала не така свободна. Але оцей змій має прийти ще другий раз, якось з'явитись звідкись, і тоді в нечисті буде свобода і щастя. І, тобто у нас є кілька таких сюжетних пластів. Оце лінія про цього змія в цілому, типу міф про змія. Є головний детектив, який, батько якого досліджував цього змія, тобто, ну, якось пов'язане життя цього детектива зі змієм. Ну і плюс він детектив, тобто третя лінія – це розповіді, прості детективні історії. Детективні, ця книга складається з 6, здається, детективних історій, і вони всі вплетені в канву, знов-таки, цієї легенди про змія. Тобто там, я так розумію, що це буде 6 подарунків. Там зробили змію 6 подарунків, я так думаю, що вони оці 6 історій будуть. В чому суть? Детектив наш людина, звичайна людина, він там звідкись з боліт, приїжджає в Київ. Він приїжджав, здається, повз Київ, але щось сталося, його попросили доєднатись, допомогти розгадати таємницю вбивства, щось таке. Він почав розгадувати, і він застряг в Києві, а ще дізнався там, що це батько його займався цим змієм, і почав там щось досліджувати, шукати. Його батько, здається, зник, якщо я не помиляюсь. І перша детективна історія непогана. Ну, таке, щось ніби дивно, але непогано. Те, що сталося в кінці першої історії, я така, що? Але окей, нехай буде. Мене це здивувало, але зацікавило. Трошки, знаєте, трошки шок, але зацікавило. Це я написала навіть, <laughs> якщо зараз побачите, сфокусується, що оце так поворот, дуже дивно. Це я дочитала першу історію. І таке написала сама собі. Далі я почала читати другу історію. І тут в мене вже так палало. По-перше, в нас є нелогічні речі, типу в першій історії скоєно вбивство, і його треба шукати, хто ж вбивця. В другій історії суть в тому, що хтось підробив документи, і або нечисть, або люди. І це, коротше, йде до конфлікту між людьми і нечистю, і зараз отут може війна початись через ці документи підроблені. Детектив має визначити, хто це, що це, чому так сталося. І паралельно з цим історією про документи також стається вбивство, і щоб визначити, хто вбивця, наш детектив просто йде до медіума. Детектив йде до медіума і питає у медіума: будь ласка, зв'яжіть нас з душею мертвого, хай скаже, хто його вбив. То чому так не зробили в першій історії, не зрозуміло. Отакі моменти, тобто є така непродуманість. От суть в тому, що цей документ підробили, і потім починають з'являтися нові документи, також такого характеру, але там щось в них дивно написане, ніхто не знає, що ж це таке. І якщо раптом ви боїтеся спойлера, можете перемотати, але не бійтесь цього спойлера, бо це просто, це така чушь, вибачте, але в мене немає інших слів. Виявляється, що оці документи нові, які з'являються, ну і в цілому, це народ букв. Тобто букви, оці маленькі, це насправді люди, і вони робили самі ці документи. Я не зрозуміла для чого, щоб привернути увагу до себе, чи щоб зробити знов війну, накалити атмосферу між незрозуміло для чого, але найголовніше, що там все ж таки дійшли, що ага, оце не просто букви, це... Ну, там таке написано народ букв, тобто не літер, а букв. Це не просто народ. Тобто зрозуміли, що це на аркуші люди, і що вони зробили? Вони так от взяли корзинку, зараз візьму свою корзинку з пазлами, так от їх скинули туди, закрили і поклали на поличку в музей. Ну, тобто, це окремий народ, <laughs> з яким можна поспілкуватись, щось у них дізнатись, а їх просто відклали на полицю і все. Як я мала дочитувати цю книгу? Я почала читати після цього третю історію, я вже не пам'ятаю, про що там була третя історія, але все, я забила, я не стала читати далі, бо я просто не змогла. Я просто не змогла, бо це тільки я прочитала в цій книзі. Я інколи думаю, а може ще спробувати? А може ще спробувати дочитати? Але ні. Що прикольно в цій книзі, це імена. Тут є пан Гальванеску, тут є Рапойто Зубяго, Фальтберг Фрідріх Рудольф Людвігович, Качур-Бачковська Глафірія Павлівна, Росоха Фріц Абрамович, Шкуро Захар Васильович, Архімандрит Амвросій. А хто тут ще був? Ну, прикольно, прикольно, продумано, ніби продумано все, ніби так, але ні. Пузир Лобас Сигізмундович. Тумс Ярослав Вікторович, ну це легко. Перець Фердинанд Іванович. Це моє улюблене, коли <laughs> Фердинанд Іванович. Коли якесь оце ім'я, знаєте, зараз дуже популярно дітям давати прикольні імена, але коли в них по батькові Іванович, то це для мене смішно. От, не дочитала Лазаруса, не знаю, чи буду дочитувати. Напевно, з усіх цих книг найменше вирогідніше я буду дочитувати саме цю книгу. Отак, розповіла вам про недочитані книги, знаєте, більше відео для мене, закрила гештальт, що не дарма я їх читала. Дякую вам за перегляди, я дуже вдячна всім, хто дивиться мої відео, знайомі, друзі, коли мені знайомі кажуть, о, я подивився твоє відео. Мені дуже приємно, дякую, це класно. Навіть якщо ви там дивитесь не до кінця, подивились, от мій колега каже, класна в тебе закладинка, мені так приємно, що ви дивитесь і щось кажете про це. Безмежно вдячна. Сподіваюся, що вам це хоч якусь користь приносить. <laughs> Всього вам найкращого, пока-пока.